Сей же грядет в полунощи, и блажен раб Егоже обряще бдяща. Недостоин же паки Егоже обряще унывающа.
Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православний взгляд». Наша програма виходить напередодні одного із найбільших свят церкви, яке носить назву Богоявлення Господнє. В цей день Господь наш Ісус Христос прийняв від святого пророка Іоанна Предтечі хрещення в водах ріки Іордан. Про цю подію нам описують євангелісти Марк та Лука. Євангелісти зазначають, що Господь наш Ісус Христос у віці десь біля 30 років прийшов на Іордан до Іоанна для того, щоб хреститися від нього. Іоанн Хреститель звершував хрещення над всіма іудеями, які бажали цього. Саме слово «хреститель» походить від грецького баптізму, тобто занурюю, або на церковнослов'янській мові погружаю. Іоанн Хреститель хрестив не в оставлення гріхов, не в покаяння. Він хрестив перед Христом. І він говорив, що слідом за ним йде сильніший від нього, якому він недостоїн розв'язати ремінь на сапогах ніг його. Той буде хрестити вас водою і Духом Святим, і вогнем, казав Іоанн Хреститель. І ось Господь приходить до нього. Причому, що цікаво, коли приходили до Іоанна Хрестителя іудеї, вони, заходячи в воду, сповідували свої гріхи. Прощення гріхів від Іоанна Хрестителя вони не отримували, тому що простити гріхи може тільки сам Господь.
Коли ж у воду ріки Іордан увійшов Христос Спаситель, євангеліст Марк відмічає, що Він тотчас, тобто зразу, вийшов із цієї води. Христос гріхів не сповідав. Причина в цьому та, що Христос, як ми знаємо, ніяких гріхів не мав. Для чого ж тоді Він хрестився? Запитують дуже часто нас люди нецерковні. Причин цього є кілька. По-перше, Христос обрізувався, наприклад, для того, щоб показати нам відношення до закону Божого. Христос говорив: «Я прийшов не порушити закон, але виконати його». На церковно-слав'янській мові «ісполніть», тобто довести цей закон до досконалості з одного боку, і з іншого боку завершити виконання цього закону, наповнити його смислом. Тому Христос дотримується закону Божого. Часто Христос показує нам і правильне відношення до традицій, які базуються на закону Божому. Христос хреститься від Іоанна для того, щоб показати приклад нам. Це з одного боку. З іншого боку, кажуть святі отці, Христос не мав своїх власних гріхів. Але, занурившись у воду ріки Йордан, Христос прийняв на себе ті гріхи, які <clears throat> має кожен з нас. Ми знаємо, я говорив перед цим, що люди, які заходили в води ріки Йордан, вони сповідували свої гріхи, але не отримували прощення. Символічно можна сказати, що ці гріхи залишалися в воді. І ось коли Христос увійшов в цю воду, Він прийняв на себе всі гріхи кожного із нас. З іншого боку, кажуть святі отці, Христос увійшов у ріку Іордан для того, щоб освятити, як співається в церковному піснеспіві цього дня, вод єстество, або для того, щоб освятити водну природу, природу води. Коли Христос народжується у вертепі, у містечку Віфлеєм, неподалік від Єрусалиму, церква сповіщає, що земля, на якій ми з вами живемо, по якій ми ходимо, дала Христу вертеп. Народившись у вертепі, Христос освятив, кажуть святі отці, надра землі, освятив природу землі.
Коли Христос увійшов в Йордан, Він освятив природу води. А коли Христос був розіп'ятий на хресті, Він освятив повітряний простір. Що це означає? Це означає, що сатана зараз не має де сховатися. Це означає, що благодать Божа пронизує собою весь тварний світ. Це означає, що зла по природі або зла в природі, взятого самого по собі, не існує. Зло існує тільки в нашій волі, в наших душах, в нашій свідомості. І тільки ми реалізуємо або актуалізуємо це зло. Воно являється свого роду пропозицією з уст сатани по відношенню до нас. А ось реальністю це зло робимо вже ми, коли ми погоджуємося з тим, що пропонує нам сатана. Тому Господь освятив собою, освятив своїм життям, освятив своїм життєвим прикладом, життєвим подвигом все тварне єство, як кажуть нам, наприклад, Григорій Богослов чи Єфрем Сірін. Те, що повинен був зробити перший Адам, зробив другий Адам, Господь наш Ісус Христос. Наша задача – долучитися до цього освячення. Долучитись ми можемо тільки в тому випадку, якщо самі прагнемо освячення. Сказав Господь, звертаючись до нас: будьте святими, тому що Отець ваш Небесний святий є. І ось ця святість, вона народжується в нас через благодать Святого Духа в тому випадку, якщо ми очищуємо свої серця через покаяння в власних гріхах і через причастя святих Христових тайн. Тобто, коли ми стаємо одним цілим із Христом. Тому, ще раз, хочу повторити всі моменти, пов'язані із хрещенням Ісуса Христа. Він хреститься для того, щоб показати нам приклад. Він хреститься для того, щоб прийняти на себе всі наші гріхи. Він хреститься для того, щоб освятити вод єстество або природу води. Ми з вами знаємо, що з давніх давен свято Хрещення Господнього мало декілька назв. Найрозповсюдженішою назвою є Богоявлення. Ця назва вказує на те, що в цей день Господь з'явився, Бог з'явився нам. Бог Господь і явися нам, казав древній пророк. А апостол Павло додає в посланні до Тимофія: Бог з'явився в плоті.
Бог дійсно з'явився в плоті. Один від Святої Трійці, друга іпостась Святої Трійці прийняла на себе людську природу. І саме в цей день, в день Богоявлення Господнього, про божественність Христа засвідчив голос з неба, голос Отця. «Сей есть Сын мой возлюбленный, Його слухайте», сказав Господь. Або в іншому місці Євангелія: «В нем же моє благоволение», тобто моя блага воля. Ні про жодну людину такі слова сказані не були. І ні про жодну людину такі слова сказані не будуть. Що в цій людині блага воля Божа. Во Христі це дійсно так. Тому що Христос – це не тільки людина, а це і Бог. В цей день з'явилась нам і Свята Трійця. Тому що друга іпостась Святої Трійці, яка прийняла на себе людську природу, хрестилась. Господь наш Ісус Христос по своїй людській природі приймав хрещення. З неба звучав голос Отця, а Дух Святий у вигляді голуба сходив з небес на Христа. Це свято має ще одну назву – Явлення Господнє. Не просто Богоявлення, а явлення Господнє. Апостол Павел в посланні до Тіта каже: «Явилася благодать Божа для всіх або на всіх людях, або для всіх людей». Христос дійсно показав нам відношення Бога до нас. Він вказав, що Господь любить кожного із нас. Приймаючи на себе гріхи всього світу, Він дарує нам очищення від них, дарує нам прощення від цих гріхів. Але ще раз повторюю, це прощення досягається не якимось автоматичним шляхом, а шляхом подвигу, шляхом певних зусиль, які повинен звершувати кожен з нас. Це свято називається ще і Днем світла, на грецькій мові фотос, тому що в цей день світло Святого Духа, благодать Святого Духа просяяла для всіх народів, для всіх людей. Ті люди, які сиділи в пітьмі і в сені смертній, саме для цих людей світло засяяло. Світло, яке приніс на цю землю Господь наш Ісус Христос. Цікава така історична деталь. В древності свято Різдва Христового звершувалось в один день із Богоявленням Господнім. Вони були нерозривно пов'язані, і причина цього в першу чергу богословська. Тобто це глибокий богословський зміст, який з'єднує ці два свята.
Друга іпостась Святої Трійці приймає плоть в народженні і потім в цій плоті приймає хрещення в Богоявленні. Тому ці два свята досить довгий період часу звершувались в один день. Але потім церква для того, щоб виокремити, підкреслити значення кожного із цих свят, значення для нашого спасіння, розділила ці два дні. І сьогодні ми <clears throat> з вами святкуємо Різдво Христове 7 січня, а Богоявлення Господнє 19 січня. Те, що ці два дні раніше святкувались одночасно, або ці дві події відзначались одночасно, вказує нам і богослужбовий устав, типікон церкви. Наприклад, напередодні Різдва Господнього є навечір'є Різдва або Рождественський сочельник. Напередодні Богоявлення Господнього є навечір'є Богоявлення або Богоявленський сочельник. Напередодні Різдва звершується літургія Василія Великого, і напередодні Богоявлення звершується літургія Василія Великого. Також в цей день, 19 числа, ті люди, які готувалися прийняти святе хрещення, а були такі катехетичні школи, де людину часто протягом кількох років готували до прийняття хрещення, з нею проводили розмови, їй пояснювали істини віри. Вона, звичайно, відмовлялася від гріхів, ця людина обов'язково відвідувала храм, і до тих пір, поки ця людина входила в розряд оглашенних, оглашенні – це ті, хто проходили церковну науку, ця людина знаходилась на літургії аж до возгласа диякона «Двері, двері, премудрістю вонмім». Тобто після проповіді ці люди покидали храм. І ось саме 19 січня над ними звершувалось таїнство хрещення. Раніше освячення води, а ми знаємо, що в цей день, 19 січня, церква звершує чин великого освячення води. Так ось цей чин раніше звершувався на річках, звершувався на озерах, в інших місцях. Звершувався, обов'язково освячувався дерев'яним хрестом. Цей хрест священник кидав у воду, і сміливці, роздягнувшись, плигали в ополонку і доставали цей хрест для священника. Звідси пішла така традиція в цей день обов'язково купатись у водах. Але справа в тому, що ця традиція, древня традиція, сьогодні, на жаль, поступово втрачає своє основне значення. Люди йшли освячувати воду після церковної служби.
І в воді купався той, хто був перед цим на богослужінні, хто приймав участь у літургії. Сьогодні ж, на жаль, основний зміст цього свята, який передається через літургію, через церковну службу, сьогодні він концентрується у купанні. Оце купання без служби, воно являється пустим. Воно абсолютно нічого людині не дає. Більше того, якщо людина не кається в своїх власних гріхах, ніяка свята вода цю людину омити не може. Тільки через покаяння, через участь у службі. Сьогодні ж, на жаль, ми говоримо про це постійно, але, напевне, і доведеться говорити далі. Сьогодні, на жаль, свято Богоявлення перетворюється в масові купання, під час яких люди часто вживають велику кількість алкоголю, перетворюють все це на просто якийсь безлад, який ніякого відношення до духовного життя не має. Хотілося б закликати всіх наших телеглядачів, що якщо все ж таки ви вирішили, що ви обов'язково 19 числа зануритесь у воду, то пам'ятайте, треба бути на богослужінні. Треба обов'язково зранку бути на службі. Причому, звертаю вашу увагу, бажано бути на службі і в суботу зранку, і, звичайно, в неділю зранку, і 18, і 19 числа. Це дуже важливо. Якщо без участі у богослужінні, без того, щоб всі слова, які читає в цей день церква, пройшли через наше серце, через нашу душу, омили наше серце і нашу душу, ми з вами підемо в цю ріку Іордан для того, щоб омити своє тіло. Ніякого миття не буде. Покаяння, сповідь, причастя святих Христових тайн – ось це є справжнє очищення людини. А потім вже після цього можна, якщо є велика віра в Бога, а не просто є бажання показати якийсь там свій геройський вчинок. Якщо є велика віра в Бога, тоді можна вже і зануритись у воду. Тому, дорогі телеглядачі, хочу звернути вашу увагу саме на ці моменти і побажати в цей день правильного відношення до Богоявлення Господнього, до хрещення Господнього. Нехай Господь наш Ісус Христос благословляє вас всіх, ваші родини, ваші сім'ї і дарує вам благодать Святого Духа. До побачення.
Убо душе моя, не сном тяготися, да не смерти предана будеши.